Для мене е, крутий книжковий дизайн – це якраз цікаві взаємозв'язки між цими елементами різними книжки, тому що книжка – це такий медіум, який сформувався, формувався і, можливо, ще формується тривалий час. І тому всі елементи, які в ньому є, вони вже відточені. Це такий один з найвідоміших винаходів людства, взагалі книжка як кодекс. І, відповідно, там немає нічого випадкового. Якщо цей елемент там є, то він історично мав якийсь там період, його сформував.
Відточитися.
Можна по-різному їх акцентувати, відштовхуючись від матеріалу. Тому хороший дизайн книжковий – це поєднання цих елементів. В даному випадку, як воно працює з цим матеріалом, це увага до самого матеріалу, до тексту, чи це до там, серії фотографій, чи до ілюстрацій. Ну, хороша типографіка, хороший набір. Тобто, в принципі, книжка може бути без картинок, звичайно, і набрана одним шрифтом, навіть одним кеглем. Але це складна задача. Тобто це хороший набір. Крім того, що він гарно виглядає на екрані, він має гарно виглядати на цьому папері. Тобто це, знову ж таки, розуміння матеріальних якихось вже характеристик паперу і інших матеріалів, розуміння, як працює текст, набір, як працює картинка. Тому книжка – це такий певний синтез різних знань і різних якихось сфер, можливо. З чим вона мені подобається.